Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас двадцять шосте липня і у нас з'явилися деякі оновлення. Ми продали нашого пижа, додали ще десь сотню євро і купили робота-газонокосильщика. Це модель YUKA. Ми довго на неї дивилися огляди і вирішили, що для нашого газону, ось такого поплямованого деревами і грядками, саме такий варіант підійде більше, тому що не треба прокладати цей кабель всюди навколо кожного дерева і кожної грядки. У нього є одна станція, малесенька ер те ка-станція, вон тарілочка стоїть. І все, вона має мати доступ до неба, а потім антенкою передає сигнал роботу, і він вже в будь-якому місці під деревами або за будинком ловить цей сигнал і не втрачає його. І косить по мапі, яку йому налаштували. Ми дуже раді, що купили цього робота, бо витрачається дуже багато часу, щоб викосити повністю газон. Десь години три-чотири. Ну і це доводиться робити після роботи, в гарний, в гарну погоду. І виходить так, що Ярослав інколи там два або три дні викошує газон. От, а так тепер у нас є такий помічник, не буде витрачатися багато часу на зовнішні роботи і можна спокійно продовжувати ремонт, бо нам ще треба встановити камін. Для цього треба трошечки переробити там панелі з того боку даху. Я не знаю, я відійду, може їх звідси буде видно, хоча сумніваюся. І туди вивести димоход, бо зараз в тому положенні, в якому вони знаходяться, вони заважатимуть димоходу. От, ми отримали вже всі дозволи, я вам вже говорила. От, і можна робити ці роботи, але просто нема часу на це. Бо все, що після роботи, уходить на зовнішні роботи, на газон, на ведення порядку ось тут на терасі. Там же, в принципі, трошки краще стало. Ярослав, можна сказати, розгріб то все. Попиляв на дрова. От. І ось ця штука вже повністю зайнята дровами. Станцію роботу поки що поставили отам між інжирами, але, скоріш за все, трошки переставимо. Вчора ми її ставили туди між будинком і гаражем, але він там втрачає зв'язок. Ну, у нього теж свій джі пі ес, і йому теж треба інколи хоча б <laughs> доступ до неба. А там, бачите, такі три стіни і ще й навіс. Такий великий у нас вісімдесят сантиметрів був навіс. От.
То він там якось втрачався, губився. Переставили туди, але ми хочемо сюди, бо тут тінь раніше находить і не буде так в нього сонце смажити. Ну, то подивимось згодом. Сьогодні купили, з'їздили ще каміння, отаке саме квадратне, щоб ось тут доробити таку вузеньку клумбу. Я вам показувала, у нас там вже стоять горщики з маленьким живоплотом. І щоб ось тут навколо троянд теж зробити вже каміннячком, бо у нас там, бачите, вже як тут просторно, нічого не заважає. Ось ці маленькі живоплоти. Це у нас падуб. Такий низенький буде. От, бо у нас тут лежить, це я продовжую мисль, <laughs> яку загубила майже. Тимчасово дошки поклали, але тепер зробимо камінням. Троянди квітують гарно зараз, бо вже давно не було дощів. І вони нарешті от відкриваються. Коли дощі, вони, звісно, майже не мали змогу відкритися. От. Я їх ще пообрізала, поприводила до ладу. Бачите, які гарні, гарні. З того боку ще велика є, хоч і низенько. Ну, це я просто вже прийшла трошки у форму, набралася сил, щоб працювати в саду. От. Ось тут троянди вже друга хвиля квітують. От одна гілка, оцей весь букет. Оце все одна гілка. Дивіться, як класно розкриваються. От свіжа. Дуже гарні, мені дуже подобаються. Ті троянди теж привела до ладу. Тут вже пора обстригати цю лаванду, бо вона вже відквітувала. Трошечки можемо пробігтися по городу. Сьогодні сонце дуже так пече в голову. Жаркий день такий. Картопля вся захворіла після дощів і пора копати. Помідори здуло вітром. <laughs> Бачите, вони такі важку масу листя набрали, їх поздувало. Але після дощів вони, на жаль, теж там дуже так хворіють. Тож показую, поки все гарно виглядає. Баклажани вже трошечки їмо, вже два збирали. І он там третій зріє баклажанчик. Вони виходять невеликі. О, колорадський жучок, паучок вже приліз.
Невеликі, але такого а, насиченого смаку. Вони не гірчать, нічого такого, просто такі, ну, смачні. <laughs> Смачніші, ніж в магазині. От. Тут помідори теж поздувало. Огірочки збираємо свої, вони в мене тут між кукурузою ростуть, притіняються трошечки від цієї спеки. Кукуруза вже квітує, гарна така. Ну і там поле сильвії квітує вовсю. Тут теж і огірочки, і фасоль кущова, е, спаржева. А он огірочок повзе, в нього зав'язі. Намагаюсь не пропускати, збирати вчасно, щоб вони наростали швидше, молоденькі огірочки. Та й фасоль теж так само. Цукіні теж у нас вже повний холодильник і заморозила. І <laughs> вони ще, бачите, плодоносять і плодоносять такі гарні. Це у них такий колір листя, таке забарвлення. От, гарні. Капуста, брокколі не вдалася у нас. Полунички наїлися цього року. І тут в мене грядка кабачків, які тільки починають плодоносити. Оце у нас буде багато кабачків. Треба вже родичам роздавати, бо ці кущики от тільки-тільки починають давати перші плоди. І вже, в принципі, визріло, мабуть, насіння соняшника. Вже можна буде його споживати. Але це такий якийсь снековий сорт, що в нього саме насіння таке здоровезне. От. Не таке звичне, як звичайне насіння. Сюди до полуниці я ще не дібралась. Поки що приводила до ладу те, що потребує прям швидкої уваги. Тут теж потрібно повирізати всі вуса. Лохини теж зібрала цілу миску. І тут вже полуничка вже відплодоносила, треба позрізати зайві вуса, бо їх багато. І ще лохина вся йде в приріст, дуже гарна, зелена. Така нові он пагони випускає. Цього року гарно розрослася. І кущі, он деякі миші під'їли, вони, ну, деякі кущі під'їли, а деякі підрили. І там було порожньо просто під ними. Але вони вже пускають листя. От мишей теж ганяємо, У нас буде цього року декілька абрикос на пробу. Була черешня трошки, вишня, і буде ще слива ось та, яка й того року була. А ця слива жодного плода ще не дала. Не знаю, чому така здоровезна і не плодоносить. Квітувало гарно, але ну, там ще й морози були, може через це. Ожина дуже гарно квітує і дуже гарно нав'язала плодів. І малинку я так підчистила, бо вона теж там трошки хворіє. Зато крізь неї вже там видно, а то були дуже сильні зарослі. Ще от стара гілка, треба вже вирізати, бо на ній вже плоди теж зізріли. Вона у нас ремонтантна, зріє на е, торічних гілочках і потім зріє на цьогорічних, <laughs> чи як правильно сказати. От, дерева дають приріст, а ще будуть персики. Нектарини з'їли, знаєте хто? Мурахи з'їли нектарини. Пророблюють одну дірочку, потім товпою наповзають, і поки один нектарин не з'їдять, вони від нього не відступляться. Тому ми купили така зелена спеціальна фарба від комах. Вон персики ростуть. І намазали стовбури і палички до стовбурів. Вон, щоб вони не повзали. І вони розумні, вони доповзають до цього липкого зеленого і далі не повзуть. От, метушаться, капушаться, але нагору вже не лізуть. І це добре, хоч плоди будуть нормальні. А, виноград, звісно. Давно вам не показувала, він вже стоїть зеленою стіною. Все, що померзло, відійшло і гарно розрослося. І зав'язалися вже плоди, ну, ягоди. От, тож тепер чекати, поки созріє. Ну і дійшли до троянд. Ось ця в мене дуже сильно хворіла, але ми її пообрізали, пообробляли, ну начебто нормально пускає гарні пагони і починає квітувати. І тут Августа Луїза у всій своїй красі. Висока, шикарна, дуже пахуча троянда. Така крупна. Вже другий раз на рік знову град. Але тепер рослини великі з плодами. І він знову все нівечить. Фу-фу-фу. Сьогодні друге серпня у нас отаке.
Намагаємось хоч кабачки врятувати, хоч якось. О Боже, залазь бистріш. Дивіться, які шматки.
Йобана погода.
Заходь.
Я тут постою, з мене тече.
Втече. Капець, дивись, таких у нас ще не було.
Ну, один боляче шмаркнув.
Так а що це за шматки? Вон, дивіться, один лежить. Нічого собі. Машина ж в гаражі, а ворота ти закрив?
Угу. Угу.
Да. Так, я трохи прикрию, бо сюди залітає дощ. Та заходь тут остинеш, <laughs> в смислі висохнеш. А сливи якраз, якраз стигнуть. Кіт бідний не може знайти, куди сховатись. Страшно. Блін, а робота нашого не поб'є? Це вона вже підтаяла.
Угу.
Ого, нічого собі. Ну, капець. Це прям плашками.
Угу.
Того разу були круглі.
Вони не круглі, вони як повези.
Ну, зараз вже закінчився і дощ пішов. Сливи пооббивало зелені, блін. Це вже підтаяло. Вони такі якісь дивні цього разу. Що, натекло у ворота? А, набило в щілинку.
Воно лупило якраз в цей бік.
Ага.
Тому натекло, як завжди. Знатно. Цей кут.
Повибивало наш щебінь. Ну так, нібито пройшлися все більш-менш ціле. Бо зараз град був такий, знаєте, не дуже важкий. Він широкий, але легенький такий. Бувало й гірше. Ну, винограда там трошки пооббивало, сливи трошки пооббивало, кабачки трошки побило. Ну, в принципі, жити можна.
Сьогодні п'яте серпня у нас. Їде техніка, викошує біля дороги траву. Там у нас виставка кам'яного заводу. І ви бачите, питали про живопліт, він потрошку розростається, стає таким більш пухнастим. Так, щось переналаштовує. І вони так викошують десь два рази на рік. Але, ну, це маловато. Треба самим ще докошувати. Цікаво, що він там переналаштовує. У нього там така лапа, і вона розкладається, складається, може стати широкою. Вон біля поля треба інше налаштування, бачите? А у нас зараз за планом це встановлення каміну, ну, такий масштабний проєкт найближчий. І для цього треба <laughs> знову схил з панелями перекласти. От Ярослав вчора цим займався. Тут у нас були такі під нахилом панелі стояли. І тепер він робить їх так пласко. І ще дві панелі там далі трошки отут, здається, ще можуть влізти. І там от буде димохід. Треба було їх посунути і перекласти, щоб зробити а, місце для димоходу. Бо там були панелі, де він має виходити. А виходити він у нас буде а, біля ось цієї стіни якраз. Тільки він там всередині кімнати буде йти і так виходити нагору. Покажу вам трошки наслідки граду. Ну, вони не такі катастрофічні, але все-таки не дуже приємні. Трошки так побило, повідбивало е, огірочки, прям пагони, побило лозу, листя. І ще вам, здається, не показувала кущову фасоль, як вона росте. Така цікава рослина. Невеличкий кущ, але дає постійно плоди. Вам вже збирати треба. Вони такі невеличкі, ну десь сантиметрів п'ятдесят заввишки. Компактні дуже. Сильно не розростаються і постійно-постійно плодоносять. Оце от все градом потріпало, бачите? Воно огірок повідбивало прям пагони.
Кабачки. <laughs> Тепер всі такі в решето. Ці маленькими були, і вони ще такі плодики в цяточку. Тут картоплю вже... А, капусту прибрали. І картоплю вже прибрали. Ці кабачки якось трошки стійкіші були. Вон жовтоплодні і білоплодні. Оце зараз буду збирати. Це такий сорт, його розпирає вшир. Це він молодий ще кабачочок. Ось такий чималенький. Ну, там у сливи повідбивало трошки плодів ще. Той град повідбивав і цей град повідбивав. Що у нас з живоплотом? Ось ці кущі, які більш лисі, це вони не хворіють нічого, просто миші там зробили купа ходів під ними. І вони провалювались прям. Ми звідти викурювали мишей такими лавандовими якимись спеціальними димовими шашками. І засипали землею. І оце от він відростає. А, до речі, он як покосила ця косилка. Ну, непогано. Ось тут дуже багато мишей заводиться в цій канаві. От. Ну, цей раз, до речі, покосила краще, бо того разу проїхалась тільки внизу. От бачите, як шумно з машинами тут. Але живоплот росте і скоро буде не так шумно. Того разу проїхалась тільки внизу, а сам схил у нас потім заростав бур'янами. Нам його довелося викошувати потім таким залізним тримером для живоплоту. Бо інше вже нічого не брало, ті бур'яни. Ось тут теж кущик під'їли. А ось там, дивіться, які пухнасті кущі. Ось тут у нас ожина і малина росте гарно. Вон малинку треба зібрати зараз. От тут підрили кущ, а тут, бачите, пухнастий. І вже непогано зарос. Непогано. Вже так наполовину, можна сказати, не видно. І менше шуму. Слива вже зріє.
Вона буде жовта і смачна така. І персики ростуть. Такі великі прям стали. Ой, не знаю, як показати, бо в мене ж тут кабачок. Вон такі персики стали великі. А на тому персику вони поменше, але їх багато. От персики, в принципі, бачите, повідростали трошки. Ну, це взагалі гарно повідростав. О, один персик звалило. От виноград ось такий. Але цього року у нас два місяці були просто заливні дощі, і виноград, на жаль, такий хворобливий цього року. Пообривали внизу листя, хоч якось, щоб провітрювалося. Але все одно таке. Вже тринадцяте серпня у нас з'явилися деякі новини, такі дрібненькі, але все ж таки показати можна. Купили Ярославу новий стул, бо той, що стоїть там позаду, він не дуже зручний для тривалого сидіння. Коли він працює довго, то той не дуже зручний. І, в принципі, ми брали отой, ну, як такий, більш-менш тимчасовий. От, взяли цей, він його потестує, ну, начебто зараз зручно, а там через деякий час буде видно. І ми такий взяли колір під отой комод. Ну, гарний, бо якщо просто чорний, то сумно вже виглядало б. Тут у мене з'явилася така велика ваза, але наповнення ще треба замовити. Це я так повставляла колосочки з наших будяків. Ну, вона така чималенька. Це Ікея і стул теж Ікея. Це така новинка у них була. На дворі у нас вже тиждень дуже сильна спека. В будинку вмикаємо холодну підлогу для охолодження. Тут такий у нас полив, вистачає на, на всю ділянку. Зараз майже кожен день, майже цілими днями у нас працює е, наша свердловина. І з нею вже навіть два рази поповнювали цистерну дощової води. Бо у нас ще розводки просто нема. І от оця шланга зараз з цистерни працює. От, то як зручніше, так воду і перекачуємо туди-сюди. А взагалі Ярослав здебільшого ставить зі свердловини полив. Позаливали дерева, газон постійно поливається, кущі, живоплот. От, коли є водичка, то воно дуже класно.
І в садочку у нас деякі зміни. Ми нарешті зробили ось цю клумбу. Дивіться, яка класна, як тут і була. Це маленькі кущики падуба, вони не будуть дуже великими рости, але ще, ну, звісно, підростуть. І вони вічно зелені. Взимку тут у нас теж буде так зелено. Такі маленькі листочки, шуршащі. Вони не колючі, але просто листячки таке міцне, що можна трошечки так пошкарябатись. Взагалі дуже класні такі, гарні. От, у нас ця клумба виходить іде. Ось зараз з цього боку буде видніше. Отак в рівень далі пішла ця лінія. Ми просто її подовжили сюди. От. Ну, а з тераси можна буде тут виходити, тут нічого не буде стояти потім. І тут ще буде отак доріжка. Отак і от туди в гараж. Зараз така спека, що треба все поливати. Ну, але наша спека, щоб ви розуміли, ну це максимум там тридцять два градуси. Тобто нема такого, що сорок <laughs> в тіні. Але томати, бачите, пожухли всі від фітофтори. Це ще до, то, до цієї спеки, коли в нас були дощі і холодно. Грядки, звісно, теж треба поливати постійно. І так потрошку все росте. І Ярослав зараз взяв відпустку і почнемо займатися димоходом. От, панелі там вже переробили на тому схилі. Майже, майже повністю там все готово і можна вже ставити димохід. Тож у наступному відео, я думаю, у нас буде знову будівництво. Ну а на цьому поки що все. Всім пока!